Четверта закладка мамутів. Переложив куплені 10 штук. Цей інкубатор тут вилупилось. З третьої закладки вилупилось 30 штук. Всі, які дійшли до виводу, всі вивелись. 4 яйця пізніше проклюнулись, такі вони слабуваті, ну, вроді должно бути там все нормально з ними. То помив інкубатор, переложив, тому що це вже тут 27-й день сьогодні цим купленим, а цим 21-й день. То вже можна бачити, що воно, не знаю, буде видно чи не буде. То вже якби шевеляться. Не знаю, видно, не видно, то так перевіряю. То почти всі шевеляться. То так охолоджую, тому що яйця багато, гріється. То ждем, як ті будуть, тому що тут схема трошки інша, трошки інша вологість і трохи інша температура. Подивлюся, як при цій схемі будуть лупитися. І плюс воно 5 чи 6 яєць ось немитих лежить. Хочу подивитися, що з них буде. Ці ось 10 штук, відро з теплою водою, то почав замачувати. Я і ту третю закладку, получається, 27-й день два рази замачував і на 28-й день теж до накльову. Два рази, получається, замачував. Не знаю, правильно, неправильно, но полупились вони, мені понравилося. Одновременно вилупилися, то якось хорошо так получилось. То попробую і ці так же само зробити, а там воно тоді покаже, зрівняю, чи є смисл, чи немає цим займатися.